Одна нога спереду, втора позаду, і ми робимо ось таким чином. Ми руками опираємося в підлогу, коліна піднімаємо і перекатуємося на іншу сторону. Робимо так декілька разів. Стараємося, щоб ми були вертикальні. Таз провертаємо на себе. Вдих, опускаємось. Вдихаємо в поперек, нижню частину ребер, грудину, ключиці. І в іншу сторону. Вдих. Опускаємось. І потім зробити декілька разів без рук, руки перед собою. Якщо виходить, можна взяти м'ячик, обкатувати м'яч ось таким чином або ось таким чином. Якщо хочете більше вправ, підписуйтесь на мій канал або прямо зараз можна приєднатись до клубу, де можна покращити свій емоційний стан, тілесний і навчитись керувати своїм розумом.